Опа. І у нас є проблема, зірвало шлангу. Фекально-дренажний насос модель Delta W Q S B. Насос має потужність один і один кіловат, продуктивність триста літрів на хвилину, напір в нього п'ятнадцять метрів і насос обладнаний фрезою. Фреза перебиває все, що затягує до себе насос. Вихідний патрубок в нього п'ятдесят міліметрів під п'ятдесятий рукав. Насос обладнаний поплавковим вимикачем, який його захищає від роботи на холосту. Коли поплавок піднявся вище рівня насоса, чуєте, насос вимкнувся. Рідина опустилась, поплавок опустився і вимкнув насос для того, щоб не перегрівся і не згорів. Цей насос ми зараз з вами затестимо. Як завжди, друзі, набрали нашу діжку на сто літрів. І ви самі побачите, який насос створює у нас напір і наскільки швидко він її викачає. Пускаємо насос. Оп. Отакий напір створює наш насос. Ну, там трохи пережимається шланга. Ось і все, сто літрів діжка викачана, друзі. Поплавок опустився нижче верхньої частини насоса, йдіть перегляньте. Ось бачите, поплавок опустився і все, і насос вимкнувся. Десь три четверті бочки він у нас викачав. До речі, дана модель насосів обладнана термозахистом, термореле. Якщо насос перегріється, то термозахист його вимкне для того, щоб він не згорів. Це додатковий захист, окрім поплавка. Такими насосами можна викачувати як фекальні ями, септики, так їх дуже гарно у нас беруть фермери, у кого є рогата худоба, там де є сіно, солома, якісь качани. Дуже гарно такими насосами це все викачується, тому що фреза перебиває майже все. Ну і напір у насоса, і швидкість, як він викачує, ви самі бачили. Тому, друзі, звертайтесь. Комплектації є різні, є з рукавом, є з пожежними гайками вже на сайті. Переходьте за посиланням в шапці профілю. Дякую за увагу.